Повертаюся з новинами про те, що Netflix збирається випустити серіал про Scooby-Doo. Мені одному здається, що такі ідеї краще залишати при собі, тому що, ну, бляха, робити по мультфільмах серіали — це така собі ідея, на мою думку, тому що якщо робити повноцінні фільми, то ще да, доволі непогано, тому що, от, наприклад, цього року, якщо я не помиляюся, має вийти повноцінний фільм «Як приборкати дракона». Тобто фільм зроблений по мультфільму. Мультфільм класний, і фільм, судячи по тому, що у відеоролику показали, виглядає, ну, класно. Да, там актори трохи <laughs> не, не особо підходять, але е, сама, якби, візуалізація дуже прикольна, мені подобається. І я думаю, що може вийде щось з цього нормальне. Але от робити серіали по мультфільмах, на мою думку, трохи воно неправильно, тим більше там буде тільки вісім серій, тим більше ним займається саме Netflix, а це якби Netflix класне тим, коли робить е, серіали по коміксам. Тобто в тому плані, да, вони е, справляються з цим чудово, класно, прикольно. Але от саме Scooby-Doo від Netflix, мені здається, буде не особо. Хоча ще залежить від акторів, які будуть підібрані, і в загальному, як буде виглядати Scooby-Doo, тому що, мені здається, це буде крінж, але побачимо, що з цього вийде.